Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Мер містечка в Ілліної виправдала використання міського бюджету для оплати авіаквитків та обідів у стейкхаусах тим, що вона темношкіра, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Тіфані Генальд, мер невеликого міста Далтон, Ілліной, відповіла критикам, які звинувачують її в мародерстві бюджетних коштів, що їм має бути соромно за те, що вони нападають на темношкіру жінку. Вона впевнена, що її критики просто в сказі, що вона темношкіра жінка, яка перебуває при владі. Генальд звинуватили у тому, що вона підробила чеки та приховала фінансові звіти. ЗМІ дізналися, що жителі Далтона витратили понад 67 тисяч доларів на авіаквитки для Геральд. Також за рахунок платників податків Геральд зупинилася в готелях. Прикладом такого є Марітон Маркес на Таймс-сквер в Нью-Йорку, де за одну ніч вона витратила 13 тисяч доларів. Також Геральд на рахунок міського бюджету оплачує приватну охорону та обіди у стейкхаусах, куди вона часто запрошує своїх помічників. За останні 2 роки бюджет Далтона витратив 5 мільйонів доларів.
Верховний суд США провів слухання у справі з приводу балотування ТРАМПА у Колорадо. Колишній президент просить орган відхилити рішення Верховного суду Колорадо щодо його недопуску до праймеріз республіканської партії у штаті. Хоча рішення, по суті, у Вашингтоні поки не винесуть, риторика суддів у ході слухань поки була помітно теплішою щодо ТРАМПА. Голова суду Джон Робертс заявив, що 14-та поправка до Конституції, яку використали у Колорадо як аргумент участь ТРАМПА у заколоті, має застосовуватися злагоджено, а не на розсуд окремих штатів. І ним погодився не лише призначенець колишнього президента Брет Кавано, але й умовно ліберальні судді Соня Сотомайор та Кетанджі Браун Джексон. Власне, остання була призначена Байденом. Тому перспективи рішення наразі лишаються втішними лише для ТРАМПА.
В свою чергу адміністрація Байдена розглядає виконавчі заходи щодо стримування нелегальної імміграції, повідомляють в NBC. У стінах Білого дому зараз розробляються виконавчі заходи щодо стримування нелегальної міграції на південному кордоні. Адміністрація Байдена розглядає їх уже кілька місяців і хоче прийняти їх до того, як кількість нелегалів на кордоні, яка в січні знизилася, знову зросте. Чиновники на умовах анонімності розповіли, що односторонні заходи, які розглядаються, можуть засмутити деяких конгресменів. Але мери-демократи, які звернулися до федералів за допомогою з приборкання міграційної кризи в їхніх містах, будуть задоволені. Однак вони зазначають, що заходи, які розглядаються, є планом Б, адже в Білому домі розрахувати, що Сенат схвалять двопартійну прикордонну угоду.
Губернатор Техасу стверджує, що штат побудує стіну довшу, ніж це зробив Трамп, повідомляє Нью-Йорк Пост. Грег Еббот анонсував розширення будівництва прикордонної стіни. За словами губернатора, влада штату доб'ється в цій справі ще більших успіхів, ніж колишній президент Дональд Трамп. Наразі Техас, за словами Ебота, звів додаткові 160 миль або 257 кілометрів огорож, включно з колючим дротом. Штат «Самотня зірка» продовжить будівельні роботи, щоб максимально захиститися від потоку нелегальних мігрантів. Ебот також додав, що Національна гвардія Техасу, вочевидь без участі федералів, затримала останнім часом 90 тисяч прохачів притулку.
Також є інформація, що кількість мігрантів на кордоні з Техасом зменшується. За даними уряду, з якими ознайомилися журналісти, кількість перетинів кордону в Техасі значно скоротилася. Наразі нелегальні мігранти шукають інші способи потрапити до Сполучених Штатів. Прохачі притулку різко змінили маршрут. Тепер вони прагнуть перейти кордон у Каліфорнії та Аризоні. У цих двох штатах прикордонники фіксують 60% від загальної кількості переходів. А аризонський Тусон і каліфорнійський Сан-Дієго останніми тижнями найбільш навантажені пункти. Щодня через ці прикордонні пункти проходять по 1-2 тисячі біженців.
Ну а тепер про погоду. Потужний торнадо пронісся Вісконсином. Метеорологи зафіксували перший лютневий торнадо, який наробив чимало руйнувань на своєму шляху. Стихія пронеслася між містами Евансвіль та Едгертон. Напередодні місцева влада оголосила про штормове попередження, а потім про саме торнадо. Людей закликали знайти надійні укриття, але знайшлися сміливці, які, звичайно ж, і зафіксували на відео смерч. За попередніми даними, близько 25 будівель зазнали пошкоджень, а сотні людей залишилися без електрики. Про постраждалих місцевих жителів влада не повідомляє.
Також 70 мільйонів американців п'ють воду, заражену вічними хімікатами, повідомляють у Daily Mail. Агентство з охорони навколишнього середовища провело дослідження водопроводів по всій Америці. Фахівці проаналізували третину водосистем у країні і дійшли висновку, що вода з них заражена так званим PFAS – вічними хімікатами. Регіони, які найбільше страждають від хімікатів, це райони Нью-Йорка і Пенсильванії. Також не дуже сприятлива ситуація в Каліфорнії, Техасі та Оклахомі, Массачусетсі також. Речовини PFAS пов'язують із розвитком деяких видів раку, а також із гормональним порушенням, хворобами печінки та серця.
Тим часом у США подорожчають продукти через федеральну кліматичну ініціативу, повідомляють Daily Mail. Президент Джо Байден раніше підписав закон про зниження інфляції, який також спрямований і на боротьбу зі зміною клімату. Дослідники інституту Бакай в Огайо попереджають американців про підвищення цін на продукти через ухвалену ініціативу.
Фермерам доведеться боротися з викидами газів, щоб відповідати федеральним нормам. Усе це потребує витрат, які аграрії частково перекладуть на плечі споживачів. Отож, у середньому американській сім'ї, що складається з чотирьох осіб, доведеться щорічно витрачати на продукти на $1300 більше.
Ну і на кінець трішки про позитив. До кінця тижня у вас є можливість безкоштовно поїсти у Wendy's, повідомляють Daily Mail. До понеділка, 12 лютого, будь-який клієнт Wendy's, який замовить Dave's Single, отримає його абсолютно безкоштовно. Більше того, вам навіть не потрібно більше нічого купувати, щоб отримати його. Акція обмежена одним безкоштовним бургером на день. Якщо скористатися пропозицією в неділю, то доставка бургера також буде абсолютно безкоштовною. Це сприяє лише за умови, що ви замовляєте бургер у додатку, а не за допомогою Uber Eats або DoorDash. Отож, Наталію, ми йдемо з тобою, напевне, замовляти бургери, а почуємося з вами, дорогі слухачі, буквально за пару секунд.
Radio UA Chicago.